Радіостанція сто три і два еф ем підбила підсумки останньої у дві тисячі тринадцятому році акції «Станція питає, Колос новорічні столи накриває».
Друзі, з дев'ятого грудня по двадцять сьоме включно ми в ефірі ранкового шоу «Фреш» влаштовували з Віталіком для слухачів батл. Ми пропонували їм додзвонитися за двома нашими телефонами п'ятдесят вісім сто три два та нуль п'ятдесят сто три сто три два і е, вгадати або бути ближчим до тої, до ціни на той чи інший товар, який знаходиться на полицях торговельної мережі «Колос». Ну от, власне, все було дуже просто.
Ми вирішили разом із станцією еф ем провести таку хорошу акцію для того, щоб допомогти трьом чернівчанам накрити хороші новорічні столи багаті. І, відповідно, для цього е, така хороша ідея поступила розіграти три сертифікати на, відповідно, від торговельної мережі «Колос», які можна обміняти на е, хороші смачні продукти до новорічного столу.
В підсумку було чотирнадцять фіналістів. Переможця визначали за допомогою лототрона. Представник торгової мережі «Колос» Ірина Гнатенко в прямому ефірі ранкового шоу «Фреш» обрала за допомогою щасливого випадку імена трьох везунчиків. Сертифікат на двісті гривень на купівлю товарів в «Колосі» виграв Іван Бешота. Подарунок в триста гривень отримав Віктор Мотовилін. І головною переможницею акції та власницею сертифіката на п'ятсот гривень стала Юлія Конопельнюк.